Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні 21 липня 2024 року. Хочу показати вам волотисту гортензію, яку ми придбали минулого року в серпні в квітковій крамниці. Кущик був трошки менший. Зараз він виглядає отак. Назву цієї гортензії я не знаю, тому що в крамниці сказали, що без назви. В серпні вона всередині вже цвіла. На ній було 7 задерев'янілих гілочок кістяк. Вона була в бутонах і 3 штучки були квіти. Квіти були трошки більше, ніж в цьому році, майдовші. Тепер в мене я робила середню обрізку. Я не знаю, як з цією гортензією обрізати, але зробила середню обрізку. Із кожної гілки лишилось по 2 почки. Вони пустили, було 15 гілочок. Але це забагато було. Тепер є 9 гілочок з квітами, а є без квітів. Цю гілочку я буду обрізати і вкорінювати. Знизу, отут на цих гілочках були малесенькі такі гілочки, пагонці. Я зрізала, і ось подивіться, 2 сантиметри була ця гілочка малесенька на 4 листочки. Тепер вона за місяць пустила вже верхівочку. Це також була найбільша гілочка. Я її зрізала. І дивіться, який зробився кущик.
І це третя. Верхівочку я вже зрізала недавно. Ці всі три кущики вже вкорінилися. От я вам покажу зараз цей малесенький. Дивіться, який він маленький, але в нього є вже корінці. Бачите? Вкорінювалась вона під обрізаною баклажкою, коли не було дуже спекотно. Я постійно намагалась поливати і <clears throat> збризкувати водичкою. Так вони вкорінилися. Вкорінюються до 25, ну не вище 30 градусів, щоб не було спекотно. Я вважаю, що вкорінити маленьку гілочку не складно. Ось цю гілочку, наприклад, я зріжу, розділю на такі по 4, по 5 сантиметрів, листочки приріжу і також в добру землю я покладу і на протязі 4 тижнів воно вкоріниться. Якщо хто може підказати мені, яка назва цієї волотистої гортензії, буду вдячна вам за підказку, тому що я не знаю, як називається, але хочу сказати, що в минулому році квіти були набагато більші, тому що їх було лише 7, тепер їх 9. Ну, так я чула, що чим менше квітів, тим більші ці шапочки ростуть. Посаджена ця гортензія у гарний ґрунт, торфяний. Я не підкислювала його, звичайний торфяний ґрунт. Вона в мене зимувала в кладовці, тому що я її боялася лишати на вулиці і висаджувати. Навесні вона вже, я її винесла, коли вже було тепло, і вона вже цвіте в мене.
Не знаю, чи висаджувати її восени на вулицю, бо не знаю, чи витримає вона мороз, який в нас був тут в Чернівецькій області минулої зими. Був мороз мінус 18 градусів. Також буду вдячна, якщо ви мені підкажете, як зимують ці волотисті гортензії і чи треба їх накривати на зиму, чи ні. Чи лишити у вазоні, нехай вона так і росте, і лише пересаджувати її в більший вазон. Так вона збережеться, не пропаде. Наприклад, широколиста гортензія, яку я вам минулого разу показувала, вона у мене зимує, не обмерзає. Ось дивіться, тоді, коли я показувала, ці шапочки, вони були малесенькі. Тепер дивіться, які вони великі в об'ємі. Тут майже більше 20 сантиметрів. Які величезні. Вона вкорінюється також дуже добре, але волотиста гортензія в мене лише рік. І я буду старатися її розмножувати, щоб посадити собі з часом, буде прикрашати мені мій садочок. Буду вдячна за ваші коменти, ваші вподобайки. До наступного разу покажу вам ще цікаве про інші квіти, які в мене ростуть. До побачення.